Добрий день.
Добре.
Що тут відбувається у вас?
Спілкуємося з громадянином.
А що форму одягу порушуєте?
Прошу.
Ви хто?
У мене є погони.
А форму одягу чого порушуєте?
А що порушуємо, в якому розумінні порушуємо?
Ну, в прямому розумінні, де ваш головний убір, де ваш головний убір? А що вас хочуть?
Зараз?
Перепрошую.
Нічого, ми просто спілкуємось.
Провірили облікові дані, і щось хочуть пробити, і щось їм не виходить.
Але
Посвідчення можна ваше побачити?
Ну дай читай, не.
Руки з кишень витягніть, будь ласка, шановні.
е, все добре, так?
Руки з карманів витягніть.
Що що?
Ну, тому що ви порушите закон.
Добре, давай зараз передзвоню.
Яким чином?
Порушення форми одягу – це в першу чергу.
Яким чином я, який я закон порушую?
У вас є оновлені дані по
У
Ну, то я вже
системі.
вас є наказ, який зобов'язує вас спілкуватися.
показав.
Все, гарного дня.
Посвідчення можна ваше побачити? Хто ви такі будете?
Прошу?
Посвідчення покажіть свої, будь ласка.
Е, прошу пана, що ви хотіли?
Стаття вісімнадцята, пункт третій. Особа, звертаючись до поліцейського, або поліцейський до особи, поліцейський зобов'язаний показати службове посвідчення, назвати своє прізвище.
Ми з вами не спілкувалися.
Я до вас звернувся.
Спілкувалися, ми йому показували.
Посвідчення своє покажіть, будь ласка.
Ми посвідчення показували.
Мені покажіть своє посвідчення. Хто ви такі?
Ви хто є?
А ви хто такі?
Ну, а ви хто такі?
Я громадянин цієї країни. А що то ви на службовому автомобілі? Я перепрошую.
А то треба знімати.
Куди ви йдете, шановна?
Прошу?
Посвідчення службове, щоб я знав, на кого скаргу написати.
Прошу, напишіть скаргу.
Я не...
Заберіть камеру, я тоді вам...
вісімнадцять три. Мені, кам...
Добре.
Мені камера не... нічого вам не зробить погано.
Я вам даю ознайомитись своїм службовим посвідченням без камери.
Ви мені нічого не повинні дати. вісімнадцять три можете виконати?
Для ознайомлення. Я вам пояснюю, що я вам дам ознайомитись зі своїм службовим посвідченням без за використання камери.
вісімнадцять три можете виконати? вісімнадцять три виконати. Стаття вісімнадцята. Як ваше ім'я?
Олена мене звати.
Олена, стаття вісімнадцята, пункт третій вас зобов'язує мені надати, ознайомитися з всіма даними, які є.
Так, я надаю вам, але заберіть, будь ласка, камеру, і я вам надаю.
А це не, мені нічим не заборонено фіксувати на камеру.
Прошу.
Дзюба, Олена, я не... Витягніть, будь ласка, його.
Ну, заберіть камеру, і я вам покажу.
Витягніть посвідчення з того чехла.
Прошу.
Посвідчення витягніть з того чехла.
Я з чохла його не буду витягати.
Ви цей чехол купили в магазині. Посвідчення вам видала держава. Будь ласка, вісімнадцять три до повного ознайомлення.
Добре. Я вам ознайомила, прошу ознайомлюйтесь.
Витягніть його з чехла.
Прошу ознайомлюйтесь.
Витягніть з чехла його.
Вам не видно щось тут?
Не видно, блікає цей, клійонка на тому чехлі.
Не блікає.
Витягніть з чехла його повністю.
Прошу. Так не блікає.
Дзюба Олена Юріївна, до двадцять восьмого, старший дільничий офіцер поліції. Ви дільничий офіцер поліції якого району?
Так.
Я перепрошую.
Залізничного.
А чому форму одягу порушує?
Я не порушую форму одягу, у мене є всі знаки розрівнення, бодікамера, нагрудний відеореєстр.
Головний убір ваш де? Я ж колег ще хочу побачити цей службове посвідчення.
Відійдіть, будь ласка. Ну добре, спілкуйтесь з колегами, дозвольте мені пройти.
А чому ви на власному автомобілі їздите? Я не розумію.
Тому що мені держава не видала державного автомобіля.
Пішки ходіть. А за що ви його заправляєте, цей автомобіль?
Відійдіть, будь ласка.
За що ви?
Відійдіть за гроші, які мені видає держава як заробітну плату.
За які гроші? Куди ви їдете? Я перепрошую.